Вітання, друзі! В сьогоднішньому випуску я розповім вам про новий цікавий вид грибочків. Це гриб гіропор синіючий, він же гіропор березовий або гриб синяк. Також я познайомлю вас з двома видами, які схожі на винуватця сьогоднішнього випуску. Це їстівний гіропор каштановий та отруйний гіропор піщаний. Так що, друзі, влаштовуйтесь зручніше. Бажаю приємного перегляду. Гриб гіропор синіючий належить до роду базидієвих грибів родини болетових. Ця родина належить до порядку болетальних, що ріднить їх з болетовими грибами, такими як білий гриб, підосичник, підберезник, маслюк та іншими відомими шапинковими їстівними грибами. Основною характеристикою роду гіропорів є те, що плодове тіло морфологічно схоже на плодове тіло білого гриба, але на відміну від нього має всередині ніжки систему порожнин. Тепер, друзі, уважно розглянемо гіропор синіючий. Латинська назва цього виду Gyroporus cyanescens перекладається як темно-синій гриб, який має завкруглені пори. Друга частина назви походить від давньогрецького слова кіанос – темно-синій, що пов'язано з незвичною зміною забарвлення при пошкодженні плодового тіла. Англійська назва цього гриба Cornflower Bolete перекладається як боровик волошковий. Українська місцева назва проста і ясна – гриб синяк. І так, друзі, з назвою ми розібралися. Виникає питання, де можна зустріти цей вид грибочків? Гіропор синіючий або березовий поширений в Азії, Австралії, східній, рідше західній частині Північної Америки та на всій території Європи. Взагалі, цей гриб більше характерний для північної та помірної зони. Але цікавим фактом є те, що в Австралії його можна зустріти в евкаліптових лісах. У багатьох країнах світу цей вид вважається червонокнижним і зустрічається вкрай рідко. В Україні гриб синяк зустрічається по всій території, але достатньо нечасто, можна сказати, мозаїчно. Це пов'язано з певним типом ґрунтів та його кислотністю, а також певним типом рослинності.
Плодоносить зазвичай на достатньо прогрітих піщаних та кислих ґрунтах, в листяних та змішаних лісах. Часто цей вид можна зустріти в молодих та старих березняках. Гіропор синіючий утворює ектомікоризні взаємозв'язки з березою, тому його часто також називають гіропор березовий. Але крім берези це може бути дуб, каштан. Є також припущення про утворення мікоризи з сосною. Це припущення я можу підтвердити на власній практиці, бо доволі часто зустрічаю гриби-синяки в посадках молодої сосни, але також там частково присутня і береза. Але моя рекомендація – шукати ці гриби в березняках. Це буде ефективніше. Також рекомендую пошукати гіропор на узбіччях доріг та на узліссях. Німецький вчений Рольф Зінгер відмічає, що гіропор синіючий доволі часто не утворює регулярну мікоризу, бо помічено, що його плодові тіла з'являються на певній відстані від дерев того чи іншого виду. Також грибниками помічено, що гіропор синіючий обирає для росту північний бік від дерева. Плодоношення гриба синяка спостерігається з кінця червня або початку липня до жовтня. Плодові тіла зазвичай з'являються поодиноко, хоча в певних місцевостях можлива поява грибів відьмацькими колами. Мені доволі часто гриб-синяк трапляється у кількості від 2 до 5 плодових тіл з одного місця. І ще, друзі, я хочу відмітити, що назва синяк часто використовується по відношенню до грибів різних видів. В народі часто синяками називають такі види грибів, як, наприклад, дубовик оливково-бурий, дубовик крапчастий або зернистоногий, польський гриб та інші види грибів, для яких характерний процес посиніння м'якоті. Але найбільш правильним є визначення гіропора березового у якості справжнього гриба-синяка. На це вказує характерний правдивий синій колір оксидації всіх частин плодового тіла гриба. Зокрема, назву синяк стосовно цього виду використовують більшість довідників. І так, друзі, з місцем, де ви можете знайти цей гриб, ми розібралися. Тепер подивимося основні характеристики виду. Гіропор березовий відомий своїми доволі нестандартними ознаками, які відрізняють його від більшості звичних нам шапинкових грибів. На перший погляд, при знахідці він може бути чимось схожий на підосичник білий, про якого я розповідав в серії про підосичники. Рекомендую до перегляду на своєму каналі. Посилання на випуск ви бачите у верхній частині цього відео.
Шапинка гриба синяка у діаметрі складає від 4 до 15 см. Забарвлення її кремове або кольору вершкового масла. У більш старіших екземплярів вона набуває оливково-жовтого відтінку. Взагалі, колір поверхні шапинки можна охарактеризувати як тьмяний, невиражений, пісочних відтінків. Поверхня плодового тіла шапинки суха, оксамитова, тонковолокниста та повстяна або з дрібними лусочками і тенденцією до розтріскування в суху погоду. Поверхня нерівна та доволі часто зі зморшками та заглибленнями, а шкірка з капелюшка гриба не знімається. Шапинка молодих плодових тіл напівколоподібна та загнута досередини. З віком вона набуває розпростертої форми з хвилеподібними краями, іноді в центрі спостерігається невелике заглиблення. При дотику або пошкодженні поверхня шапинки синішає, особливо активно по краям і, власне, самій м'якоті. Цей колір можна охарактеризувати як чорнильно-синій з натяком на фіолетовість. Відомо, що існують окремі штами гриба синяка, де оксидація швидко змінює колір від рожево-бускового до темно-фіолетового. Але, власне, оригінальний колір м'якоті є кремово-білий. Цікавим фактом є те, що у 1973 році вченими була виділена речовина, яка відповідає за зміну пігментації м'якоті. Назва цієї речовини – гіроціанін. Що цікаво, ця сполука відрізняється по хімічному складу від тих, які змінюють колір, наприклад, підосичників, тобто варігатової кислоти. Гіроціанін є похідним від продуктів біосинтезу та метаболізму гриба, які утворюються при його рості, зокрема при синтезі ароматичних кислот. Друзі, орієнтуючись на таке інтенсивне посиніння, помилитися у визначенні цього виду гриба дуже складно, він просто не має отруйних двійників з такими властивостями. Гіменофор гриба трубчастий, вільний. В повздовжному розрізі можна спостерігати, що він синіє не так швидко, як м'якіть власне шапинки. При натисканні до нього, часто до повного посиніння, можна помітити перехід кольору від оливково-зеленуватого забарвлення до синього. Оригінальне забарвлення гіменофору молодих плодових тіл білувате, але з віком набуває жовтувато-солом'яного кольору. Пори поверхні губки дуже дрібні та завкруглені, але з віком стають овальнішими, спочатку вони білі, потім жовтіють і при натисканні інтенсивно синіють. Також треба відмітити, що споровий порошок гриба жовтуватий. Ніжка гриба має висоту від 5 до 8 см та діаметр від 1 до 4 см.
Ніжка має циліндричну форму. Спочатку вона бульбоподібна, пізніше потовщена біля основи. Ніжка, особливо у молодих плодових тіл, покрита невеличкими волокнами та має нерівномірне забарвлення, бо зверху воно більш світліше, а знизу менш наближено до кольору шапинки. Причому посередині ніжки, між переходом кольорів, утворюється своєрідний край, який трішки виступає над поверхнею ніжки. При вириванні ніжка гриба достатньо легко відділяється від субстракту. Інколи до гриба достатньо лише трішки доторкнутися, щоб він впав. При повздовжному розрізі всередині ніжки утворюються своєрідні камери, які наповнені ватоподібною м'якіттю. Цю ватоподібну структуру можна порівняти з внутрішньою частиною ніжки зморшкової шапинки. При дозріванні гриба в цих камерах утворюються каверни або порожнини, і ватоподібна м'якіть достатньо легко відділяється, залишаючи від ніжки лише її оболонку. Якщо зробити горизонтальний зріз ніжки, то її структуру можна порівняти зі зрізом стебла соняшника або бузини. М'якіть гриба доволі щільна та ламка, білого або кремового забарвлення, має приємний грибний аромат. Сирий гриб нагадує текстуру підосичника, смак його нейтральний, не гіркий і не кислий. Цікавим є те, що плодові тіла навіть в старішому вигляді не містять личинок комах. Але треба зазначити, що при його зборі треба бути уважним, бо достатньо часто гриб-синяк вражається паразитичною пліснявою виду Sepedonium ampulosporum. Такі плодові тіла змінюють своє забарвлення до інтенсивного жовтуватого кольору, бо ця пліснява стимулює гриб виробляти пігменти. Так як гриб полюбляє рости на піщаному субстракті, то його доволі складно відчищати від бруду. Але я рекомендую вам спосіб, який я використовую для обробки лисичок. Про нього я розповідав в окремому випуску. Посилання на цей випуск я залишу в описі та в коментарі. Також, друзі, зараз у вас є час поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. І так, друзі, зараз ми дізналися про основні характеристики гриба гіропора синіючого. А тепер перейдемо безпосередньо до його кулінарного використання. Пошановувачі гіропора березового вважають, що за смаком він мало поступається білому грибу. І я, як людина, що його збирає та споживає, можу лише це підтвердити. Цей гриб придатний до будь-якої форми кулінарної обробки – варіння, маринування, соління, смаження, тушкування та сушки. Особливо треба відмітити, що саме з цього гриба виходять відмінні жульєни та грибні соуси.
Готувати його можна і без попереднього відварювання. При термічній обробці гриба синяка можна побачити ще одну грибну магію. М'якіть гриба, що вже пройшла процес оксидації і виглядає суцільно синьою, за декілька хвилин варіння або смаження знов набуває білувато-кремового чи солом'яного забарвлення. Особливо треба відмітити, що відварені чи обсмажені на вершковому маслі гриби набувають надзвичайно приємного горіхового присмаку. Тому, друзі, рекомендую вам хоч раз спробувати цей гриб. Відмічу, що сушка теж доволі гарний варіант, бо цей процес сильно посилює аромат та смак наших грибочків. Крім кулінарних властивостей, за цими грибами помічені і корисні. Зокрема, це дуже поживний, але дієтичний продукт, який може використовуватися в вегетаріанському харчуванні. Після його вживання помічений ефект схуднення. Гриб синяк містить антиоксиданти, які корисні в профілактиці розвитку пухлин, в тому числі і злоякісних. З гіропора березового було вивільнено антибіотик болетол, який формується в пігментах трубчастих грибів. Тому в народній медицині цей гриб використовується у якості природного антибіотику для боротьби з інфекціями. Гіропор надзвичайно багатий на такі макроелементи, як натрій та магній, тому його корисно вживати для покращення роботи серцево-судинної системи. Натомість у гіропора також є і недоліки, бо цей гриб не може тривало зберігатися у холодильнику, бо буквально на наступний день після збору в нього запускаються процеси розкладання. Тому треба бути з ним дуже уважним і намагатися одразу оброблювати ці гриби після походу в ліс. Розповім вам ще один цікавий факт щодо цього гриба. Не так багато видів грибів використовується для фарбування тканин. Крім власне відомого червоного барвника, який отримують з павутинника кіноварна червоного, з гіропора березового можна отримати, в залежності, звісно, яка протрава використовується, цілу низку різних відтінків. Це може бути світло-жовтий, вохристий, золотистий та навіть помаранчево-коричневий колір. І так, друзі, з нашим яскравим грибочком ми розібралися. Розібралися, що згідно ознак і властивостей він не має схожих отруйних двійників. Хоча забув додати, що іноді ззовні плодові тіла синяків можуть бути схожі на надзвичайно гіркий жовчний гриб. Але про нього я розповім в окремому випуску про підберезники. Натомість гірчак або жовчний гриб ніколи не посиніє, якщо ви його знайдете. Крім зовнішньої схожості на білий гриб та білий підосичник, винуватець сьогоднішнього випуску за рядом ознак схожий на два інших види гіропорів, про які я хочу вам розповісти. Це їстівний і навіть делікатесний гіропор каштановий і його отруйний двійник гіропор піщаний.
Як і гіропор синіючий, гіропор каштановий належить до тієї ж самої родини болетових грибів. Гіропор каштановий поширений по всій континентальній Європі, а також на Британських островах і зазвичай у східній частині Північної Америки. В Україні цей гриб характерний для всієї території, але зазвичай він дуже рідкісний. Віддаючи перевагу ектомікоризній зв'язці з дубом, цей вид зазвичай росте невеликими групами, але частіше поодинці. Каштановий різновид надає перевагу кислим та піщаним ґрунтам та плодоносить з липня по жовтень. Росте гіропор каштановий в листяних і змішаних лісах, обираючи для себе найбільш освітлені ділянки, де ґрунт найбільш прогрітий. Основною характеристикою цього виду є шапинка діаметром від 3 до 12 см. У молодих плодовиків вона опукла, але з віком стає плоско розпростертою і доволі часто з піднятими догори краями. Поверхня шапинки спочатку суха, матова, повстяна, але пізніше стає більш гладенькою. Колір її каштаново-коричневий, червонувато-коричневий або з іржавим відтінком. Шкірка шапинки не знімається. Гіменофор схожий на губчастий гіменофор гіропора синіючого. Пори гіменофору завкруглені і дуже щільні, спочатку білуватого, а з віком жовтуватого забарвлення. При натисканні до гіменофору спостерігається деяке потемніння. Споровий порошок у цього виду гриба жовтувато-кремовий. Шапинка має сильну тенденцію до розтріскування або навіть розколювання. Це може відбуватися як і у посушливі періоди, так і зі старішими плодовими тілами. Ніжка гіропора каштанового від 4 до 7 см в довжину та від 1 до 3 см в діаметрі. Вона утворює всередині ватоподібну м'якіть, а згодом і порожнини на кшталт гіропора синіючого. Ніжка має повстяну текстуру на дотик та таке ж саме забарвлення, що і шапинка. І лише у верхній частині вона світліша. Форма ніжки циліндрична та потовщена біля основи. І доволі часто на ніжці можна спостерігати виїмки та вм'ятини. При розрізі м'якуш гриба білий, згодом він стає більш коричнюватий. Він доволі крихкий і під час дотику або контакту з повітрям його колір не змінюється. Гриб має приємний смак та аромат, але у старіших плодових тіл, які вже мають жовтуватий гіменофор, присутня гіркота. Тому такі гриби не варто збирати. Гіропор каштановий є дуже добрим їстівним грибом. У деяких місцевостях він вважається делікатесним. Але варто знати, що під час термічної обробки проявляється його певний недолік. Це те, що він набуває деякого гіркуватого присмаку. Натомість сушка гриба прибирає цю гіркоту, тому це є однією з найголовніших форм його заготівлі.
При правильному приготуванні каштановий гриб має доволі приємний горіховий присмак, особливо у молодих плодових тіл. Натомість існує застереження від споживання цього виду у великій кількості, бо це може спричинити розлад шлунку. Також повідомляється про знахідки цього різновиду у прибережній зоні Португалії, які здатні спричинити отруєння. Але, ймовірно, ці знахідки можуть відноситися до іншого виду гіропорів, які зовнішньо дуже схожі на каштановий різновид. Цей вид має назву гіропор піщаний, який є встановлено отруйним видом. Донедавна каштановий і піщаний різновиди вважалися представниками одного виду. Цим видом знайомі мешканці морських узбереж, бо цей гіропор полюбляє прибережні піщані ґрунти, особливо місцевості, де присутні дюни. Отруєння цим грибом спричиняє розлади шлунково-кишкової системи. Вони досить серйозні і можуть бути розтягнені у часі. Основна причина отруєнь є те, що цей вид морфологічно схожий на каштановий різновид, але все ж таки є деякі відмінності. Шапинка піщаного гіропору спочатку напівсферична, але згодом розпрямляється і набуває подушкоподібної форми. А краї шапинки зазвичай загинаються догори. Шкірка шапинки суха, гладка або дрібно повстяна. Основною відмінною ознакою від каштанового різновиду є те, що поверхня шапинки у молодих плодових тіл забарвлена у рожевий колір. Згодом вона темнішає до коричневого кольору, але при тому края шапинки залишаються світло-рожеві. Шапинка піщаного гіропору має розмір від 4 до 15 см. Гіменофор піщаного гіропору спочатку має ніжний рожево-лососовий відтінок, але іноді трапляються плодові тіла з кремовим кольором губки. Такий колір губки звичний для гриба, коли він стає більш зрілим. Трубочки гіменофору спочатку дуже щільні і дрібні, а з віком стають крупнішими. Для цього різновиду гіропорів характерною є циліндрична ніжка, яка має невеликі потовщення біля основи. Поверхня її гладенька та майже біла у молодих грибів. Пізніше вона набуває кольору шапинки. При дотику поверхня ніжки рожевіє, особливо ближче до основи ніжки, де така зміна кольору виражена чіткіше. М'якіть, на відміну від березового та каштанового різновиду, має рожево-лососовий відтінок. Вона доволі груба і суцільна у молодих плодових тіл, а з віком набуває дещо блакитного відтінку, а посередині ніжки з'являються порожнини по типу камер, як у інших наших двох видів.
На запах гіропор піщаний дещо солодкуватий, хоча сам запах слабо виражений. Плодоношення для цього виду характерне компактними групами, він росте в тандемі з сосною. Друзі, дякую сердечно, що передивилися цей випуск. Сподіваюсь, подана мною інформація була для вас корисна. Хочу запитати вас, чи збираєте ви гіропор березовий і гіропор каштановий, і чи зустрічався вам колись піщаний різновид? Якщо готуєте якісь страви з гіропорів, то поділіться в коментарях, які страви вам до вподоби. Буду чекати відповіді і, звісно, відпишусь обов'язково. Також, друзі, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал, бо я і надалі планую розвивати цю грибну тему. Так що до нових зустрічей на каналі TerraSilvania. Бувайте!